Танцюють, співають, сміються і водночас не стримують сліз. У Києві відзначили день народження військового, колишнього політв'язня та кримського активіста Геннадія Афанасьєва. Він загинув у боях на Луганщині у 2022-му. Його родина та друзі збирають людей, щоб згадати героя і розповісти про нього тим, хто, можливо, вперше чує його ім'я.
В першу чергу для того, щоб розповісти людям, які тут живуть, хто це такий. Часто перейменовують вулиці, і люди не знають, на честь кого вони, хтось цікавиться, хтось не цікавиться. І наша задача – зустрітися з нашими однодумцями і розповісти місцевим, на честь кого названа ця вулиця.
Серед присутніх і мама Геннадія Ольга. Жінка каже, що для неї цей день завжди непростий, але називає його святом.
Болісно, але дуже от багато людей не знають, як там, наприклад, до мене звернутися, вітати чи не вітати. Я вважаю, що це свято. Дуже важливо не тільки для мене, і для нашої родини. Я знаю, що відгуки хлопців з фронту, що вони говорять, ми б теж хотіли, щоб нас так шанували, пам'ятали. Він народився в цей день, він жив, прожив життя, гарне життя.
Дружина військового прийшла на захід із донькою Квітославою. Каже, Геннадій обожнював дітей і завжди знаходив час для своєї донечки. Тому сьогодні багато дитячого сміху, танців і майстер-класів.
Він завжди вважав, що наше майбутнє в дітях. І ми маємо всі свої ресурси вкладати в дітей, так як це є наш цвіт нації. І в першу чергу все, що ми робимо, робити заради дітей.
Патріот, борець за справедливість. Так згадують Геннадія його друзі. Кажуть, що найбільшою його мрією було повернутися в український Крим.
Гена — це був унікальний чоловік в плані того, що він був дуже кремезний всередині, він мав такі чіткі погляди на життя, які не змінював. Ну і людина, скажімо, насправді патріот.
На свято прийшли і ті, хто особисто його не знав, бо для них це спосіб подякувати.
Це, напевно, найменше, що ми можемо зробити, прийти вшанувати пам'ять Геннадія.
Мене дуже гарно закарбувалося в пам'яті, коли Гена приїжджав на авто до бабусь із маленькою Квітославою. На жаль, я не знайома була. Дуже шкода, що так сталося.
Після окупації Криму у 2014 році Геннадія Афанасьєва затримали російські спецслужби. Його звинуватили у підготовці терактів. У російських в'язницях він провів понад 2 роки. Після звільнення повернувся до України і почав боротися за інших політв'язнів. 1 жовтня цього року Геннадію Афанасьєву присвоєно звання Героя України посмертно. Крістіна Черновалова, Максим Терещенко, Суспільне новини, Крим.